Всім добрий день! Сьогодні дев'яте березня і ми йдемо в черговий похід. Ми – це хто? Це я, мене ви знаєте, це Назар зі Львова, це Вова і Вася, Василь. Ми один одного взагалі не знаємо. Вперше зустрілися. А, я нагадую, що у мене є малесенький такий чатик в Телеграмі. Я залишу посилання, і там зібралися такі мастодонти, які люблять ходити в зимові Карпати. Ну, в літні вони теж, мабуть, ходять. Тому, якщо вам треба компанія, ви можете туди додатися і написати, що ось хто хоче в похід, давайте. От ми так і зібралися. Я кинув клич, і хлопці кажуть, да, ми теж хочемо. Ось ми вчетвером сьогодні йдемо святкувати день народження Тараса Григоровича Шевченка на хребет Ліснівський. У нас такий маршрут, ну, типа лайтовий, але подивимося, як буде по факту, яка буде погода, який буде сніг. Але ось у нас таке коло приблизно на шістдесят кілометрів сплановано. Ліснівський хребет, забігти на Ротило і повернутися в Ворохту через Ребровач Діл хребет. І є ще такий. Давно я дивився на ці хребти, ну от випала можливість їх пройти. Не хотіли йти в високогір'я, тому що там багато снігу, дуже багато всього залежить від погоди. По цьому маршруту ніби це не так страшно. Ось така передісторія, так що будемо дивитися, як у нас все вийде. По погоді просто передають дощ. І зараз щось таке дуже-дуже легенько накрапує. Сподіваюся, що ось це буде такі максимальні дощі, бо попасти під дощ при температурі плюс два, плюс три, то якби дуже неприємно. Я вже знаю по собі. А ми приїхали в Татарів, от звідси ми і стартуємо. Ну от, починаємо підйом на наш хребет. Снігу поки що немає. Температура плюсова. Ну, доволі комфортна температура і стежка поки що.
Ми одразу пішли не зовсім туди, куди треба. Там була зайва стежка, якої немає на мапі. І вона така більш крута. Ну, але ми вже вийшли на ту більш плавну стежку, навіть дорогу, я б сказав. І вже по ній рухаємось як заплановано. Вітер сильний, але коли піднімаєшся вгору, то дуже спекотно. Ми вирішили все ж таки вдягати гамаші, бо вже сніг такий глибоченький, потрохи починає насипатися у взуття. У мене цього разу інші гамаші, я їх купив для дружини, коли ми їздили в Татарів. Але вони так і не знадобились, то я вирішив їх потестити сам. Такі от мамути в корпоративних синіх кольорах. Свіжі сліди якоїсь великої кішки. Ми думаємо, це якась рись. Тут же водяться у нас. Прийшли до першого джерела. Тут треба його так було трошки пошукати. Але кранік тече, бачите? Ну, да, чашечка.
О, дякую.
Ми вже на вершині гори Ягідна, тисяча двісті шістнадцять метрів. Вітер, звичайно, потужний, десь вісімнадцять-двадцять метрів. О, відчувається погодка. Але ми вже на хребті. Тому далі буде плюс-мінус легше. Ми йдемо вже дві години двадцять хвилин, пройшли шість з половиною кілометрів.
Ми вже пройшли сім і сім кілометрів, більшу половину нашого маршруту, але ніхто обідати ще не хоче. То ми вирішили дійти, там кафе буде через півтора кілометра. І ми вже в кафе, в ресторані. Да. Ну, влітку воно працює, там люди можуть їсти, всякі там банаші, інше. А зараз навряд чи воно працює, тут нікого немає. Я кажу, що я дуже здивуюся, якщо ми людину якусь зустрінемо. До певного місця ще були сліди, а зараз вже нема слідів, ідемо. Ну, дуже якісь старі хіба що. Непопулярний цей маршрут взимку, але дуже популярний влітку. В цьому і прикол ходити в зимові походи. Можна, хто не любить великі натовпи, побувати в якихось популярних місцях без людей. Це ми вже пройшли гору Ліснів, на честь якої названий цей хребет, Ліснівський. Там якась тисяча двісті шістдесят метрів, здається. Ну, йдемо далі, на гору Куніклива. Ось і капличка на хребті. Така ось малесенька, я таких маленьких ще не бачив. В неї взагалі зайти можна. О, ось така тут інфраструктура. Свічки. О, тримай, а то мене зараз прихлопне. Вітер ви самі бачите, які пориви бувають такі, що з ніг збивають. Ага. Ну що, хто буде це, молитись? Це вже наступна вершина, гора Куніклива, тисяча двісті шістдесят один метр. Ну, з вершини нічого не видно, тому що вона тут в лісочку фактично. Все, нарешті ми дійшли до кафе. Тут ми плануємо обідати. Дивіться, яка файна місцина. Ну, влітку ясно, що тут працює кафе, можна щось собі замовляти, напої, їжа. Зараз що тут нікого не буває, бувають тільки туристи. І ось тут скільки слідів вони залишили, а хлопці пішли вже всередину вивчати, що там у нас.
Ова. І що тут? Це кухня, да?
Ваше замовлення виконується.
Тут? Виконується? Так, я замовив фрі, скільки можна чекати? Якби тут ще була б вода, взагалі було б класно, але води нема. Я тут брожу, шукаю джерело води біля колиби. Воно ніби десь є, але важко знайти. Але дивіться, знайшов посольство, офіційне представництво Л Н Р, Д Н Р в Карпатах. Прикиньте, джерело знайшли. Вова в нього провалився, і ми нарешті знайшли, бо воно було під снігом. Якщо хто буде шукати, то ось біля душа. Тут ось душова кабіна, і прямо зліва від нього джерело. Там прям труба, але ми дивимося, вода якась не дуже чиста, здається. Зараз перевіримо.
По буквам.
Зараз Василь е, вип'є, і ми будемо перевіряти, чи добра вода, чи ні. Ану, показуй. М-м-м, по-моєму, не супер чисто, да?
Ну це просто розтаявший сніг.
Да.
А, ну вона прорва.
Труба. Так.
Ну, щось з землі просто йде. Так що,
Так що або таке пити, або хлі... або топити сніг.
набере тобі воду?
Я пропоную, оскільки ми йдемо дуже добре, ночувати. От якщо подивитися, гора Чорний Погар і наступна Сиколка.
Угу.
От між ними приблизно там полонина, там є вода і там є місця під намети. Ресторан під Кунікливою. <laughs> Нам подають супи. Бургер так і не принесли.
У мене італійські страви. Локшина з соусом болоньєзе.
Оу, полегше.
Італія.
Все, пообідали, рушили далі. Нам ще десь п'ять кілометрів. Ви бачите веселку? Ми бачимо. Хоча й дощу немає. Може, там є. Вже й сонечко проглядається якесь.
Birds be singing in the morning,
Що за гора?
be singing in the night, but I won't hear them singing anymore, 'cause I'll be gone. Ooh. Kids be running around the schoolyard. Parents.
Ще одна капличка на мапі позначена як святиня. Тут на цій вершині навіть вон снігу майже немає.
Можна вже стати.
Пустіть! О!
Класна стоянка. Дички можна тут.
Ну тут менше місця, ніж там, в тій, що ми були.
А дивіться, яка тут змурована прям.
Ну та, тут красиво.
Красота, да.
Be gone. Ooh. Teens be
Якийсь шелтер, укриття таке від вітру, дощу. Тут, в принципі, так, якийсь один лежак, такий от столик, який зараз порівнявся з снігом.
Джиммі Шел.
Вітер реально жахливий, збиває з ніг інколи, дуже заважає йти, але нічого, нам залишилося ще небагато. Знову трошки пропустили нашу дорогу, то отак от зрізаємо по фрірайду. Полонина, програма максимум, я так рахував, що якщо ми сюди дійдемо, то, то ми машини. Якщо нам тут знайдеться місце, то ми зупинимося, якщо ні, то може ще й далі підемо.
I'll be gone. Ooh. Far, far.
Ну що, як вітерець? Нормально?
On, I'm M I A. You won't see me anymore, 'cause I'll be gone. Ooh.
Ми прийшли на місце, де на мапі були позначені колиби. Ну, чесно кажучи, на моїй мапі було написано будівля. Ось це воно і є, оце будівля. Ну, чесно кажучи, не вражає. Того доведеться, друзі, спати в наметах, а не в колибі. Можна збудувати, звісно, да. <laughs> Сокиру ви брали? Ну, от ми можемо десь спуститись в лісочок, там десь стати.
Ну, от, от, воно десь отут показує джерело яке.
Але ми сьогодні перевиконали свій план. Мій годинник показує страшне зараз. Дійдемо, я вже зупиню і розкажу, скільки і за скільки ми пройшли. Ну, ми пройшли і програму мінімум, і програму максимум. Показую результат. сім годин двадцять три хвилини ми навалювали. Мій годинник показує двадцять один кілометр. Хоча він, звичайно, перебільшує, ну, може, десь дев'ятнадцять і є. Я вже вдома порахую точно і скажу.
Дві години пройшло.
Маршрут першого дня був таким. Ми приїхали в Татарів і з вокзалу одразу рушили вгору. Хоча тут ми обрали неправильну стежку, якої немає на мапі, тому що планували набір не так стрімко. Але через деякий час ми все ж таки піднялись на хребет.
Сходили до джерела і вже були скоро на вершині гори Ягідна. А ось це гора Ліснів, на честь якої і названий цей хребет Ліснівський. Наступною вершиною була гора Куніклива. Пройшовши її, ми дістались гірського кафе, в якому пообідали. Як ви можете бачити, хребет достатньо одноманітний і більшість вершин взагалі ніяк не названі. Але ось ця вершина має назву Чорний Погар. Ну а це полонина, на якій я планував, щоб ми ставали на ночівлю, але хлопці вирішили дійти до хатинки, тому ми пішли далі на наступну полонину. Хатинки там не виявилось, тож нам все одно довелося ночувати в наметах ось в тому лісочку. Таким чином, за цей день ми пройшли п'ятнадцять і сім кілометрів. Ну і, звичайно, перепади висот. Стартували ми з висоти шістсот сімдесят дев'ять і набрали за весь цей день дев'ятсот дев'яносто три метри, втративши чотириста чотирнадцять. Тут важко зрозуміти, де яка вершина. Ось найвища точка цього дня – тисяча триста одинадцять метрів. Ми вирішили ось тут, от, в цьому лісочку, там потічок можна спробувати води набрати.
Нормальний брехун. А як не?
І тут собі будемо місця під намети розчищати. Лопата у нас є, я все ж таки вмовив, щоб ми її взяли, і не даремно. Встановили вже свої намети, показую вам свою обновку. Це, як ви бачите, тент-пірамідка від компанії Liteway Pyraom Duo Tarp. Всього важить чотириста дев'яносто п'ять грамів, тому я ось по такому легкохідству вриваюсь. Ну, я перший раз його встановлював, тому він встановлений поки що не ідеально, але я думаю, що наб'ю руку і буде вже краще. Ну, тим не менше, в ньому вже можна ночувати. Я, бачите, вирівняв тут собі ділянку, накидав ще снігу по периметру, щоб теж не піддувало туди вниз. І, до речі, купив такі ось величезні кілки на Аліекспресі, щоб вони трималися в снігу. Він взагалі двохмісний, але я сказав пацанам, що він у мене одномісний, я буду спати один, тому що тут немає тамбурів, куди можна речі покласти, і дві людини, ну там буде тісненько. Це хіба що я з Настею влітку, ми з нею можемо потіснитися.
А з хлопцями то буде не так комфортно. Ідея пірамідок в тому, що не треба якісь ще дуги нести, ти використовуєш трекінгові палки, з якими ти йшов. Можна одну використати, я дві встановив для того, щоб посередині вона не стояла і не заважала. Але, в принципі, можна і з однією палкою, ще легше буде тоді. Але для двох треба ще мати такий конектор, який ти вставляєш, і він такий буквою А ставиться. Вниз я поклав мембрану. Я купив дешеву мембрану Tyvek. Зараз дуже популярна, і з неї багато чого роблять. Просто шматок мембрани коштує там двісті гривень. І нібито кажуть, що окей, воду пропускати не буде, сніг. Ну, буду пробувати, і все. Ніякої сітки у мене тут нічого. Я, по суті, мембрану на сніг кинув. Ось цей тент встановив, сюди ось поки що речі всі свої закинув. Потім я їх тут порозкладаю з усіх боків. Знову ж таки, та й все. І має бути мені тепло. Ми тут е, в такій, бачите, низині, тут ще з цього боку, з того боку вітер дує, і тому е, цей пагорб нас прикриває, бачите. В принципі, вітер зверху десь там шумить, але тут у нас немає вітру і він не хитає нічого. Так що ось така обновка, буду пробувати. Це та пірамідка, яку я дуже довго силіконив шви, щоб вони не пропускали. Цей матеріал дві тисячі міліметрів утримує вологи. Ну, сьогодні ніби дощу не буде. А, тут ще я забув, є вентиляційні отвори. Зараз ми їх встановимо. Оп. Все, вентиляція є. Ну, хлопців тут класика. Мармот двохмісний. Скільки важить?
Важить десь два і вісім, два і дев'ять.
Угу, майже три кілограма.
Ну, це вместе з полочками.
Ну, то ясно. З дугами, нібось теж, да? Угу. У Вови. А в тебе що за намет? Як він називається? А, Вова пішов кудись. Це якийсь одном... одномісний. Хто? Келті? Келті, ясно. Келті знаю. От він тут теж як пан буде спати. А ти що, вже прочищаєш дорогу до водойми? Ви вже її розкопали? Вода є? Клас. Коротше, всю інфраструктуру тут налагоджуємо. Тут у нас буде лаунж-зона. Ось зараз ми тут будемо чиліть і лаунжить. А, Вова пішов ловити зв'язок. Я теж, мабуть, схожу. У них уже тут затишок, бачите, вже все килимки кинули, спальники розпушили.
Піду і я. І це ще не всі обновки, які у мене є. У мене багато всього. Я вам ще покажу свої перчаточки dexshell, водонепроникні, шкарпетки у мене теж dexshell водонепроникні. Я подумав, що в цьому поході я їх точно перевірю, коли буде дощ. Вологий сніг, взуття таке, знаєте, вже сиреньке, але я можу бути спокійним, що ноги в мене будуть сухі. Ну, я вам потім покажу. І пухова курточка у мене з'явилась, ось така rock front Mistral. Ми вирішили співпрацювати з компанією rock front. А це означає, що всі підписники мого каналу можуть придбати будь-що на сайті rock front зі знижкою сім відсотків по промокоду НАГОРНІ. Я вам вже розказував і показував, у мене є спальник їх літній, і він мені дуже подобається. І от вони мені дали на тестування цю свою куртку пухова. Тут вісімсот сімдесятий пух, і у мене була до цього пуховка, в якій пуха було більше. Вона була більша, вона виглядала такою більш теплою. Але по факту вона ніфіга не тепліша, тому що там був п'ятисотий пух. І при тому, що куртка важила, ну, грамів шістсот, ось ця важить в два рази менше, триста грамів, але пух топовий, пошита вона класна, і мені в ній так само тепло, як і в моїй попередній. Але важить вона і займає місця менше. Тому я дуже радий, дуже задоволений. Оце зараз на біваку можна вдягати цю легеньку пухову курточку і себе почувати дуже комфортно в ній. А ось і обіцяний вечірній дощик. От і перевіримо мій тент, як він буде протистояти волозі. І головне, шви, які я з силіконив. Вибачаюсь за бардак на моєму спальному місці. Хочу показати вам бівачне взуття. Це теж від rock front. Я в минулому поході відчув необхідність ось такого взуття. В чому кайф? По-перше, ось пухові чуні, або синтетичні, у кого які. У мене ось лайтвеївські чуньки. І коли ти вже в намет заліз, вдягнув ці чуньки, і потім тобі треба вилізти там чи то в туалет, чи ще кудись, то треба знову їх знімати, вдягати взуття, яке, можливо, мокре, холодне або замерзше, щоб вийти, бо в чуньках вийти в сніг можна якби їх намочити, І це буде проблема. Так от, на цей випадок ось таке бівачне взуття можна вдягати. Воно легке, компактне, але ну, достатньо водонепроникне для того, щоб можна було вийти на вулицю по снігу, там, знову ж таки, в туалет чи ще по якимось справам. Або якщо ви ночуєте в колибі, то теж можна це вдягнути, у тебе і ноги відпочивають, і тобі тепло, і не треба мокре взуття надягати. Коротше, дуже класна штука. Ось я нарешті перевдягнувся в нього, і тепер тут буду в цьому взутті гуляти і відпочивати. Його, в принципі, можна не знімати навіть. Ну, коли вже буду залазити в спальник, то зніму, звичайно. Сьома вечора, а ми вже все повечеряли. І, в принципі, темно, холодає, тому всі по наметам розбрелися. Буду трохи чиліть, бо ще ранувато лягати спати, бо ми домовилися десь о дев'ятій виходити. Тому спати можна спокійно, там, не знаю, до сьомої. А якщо я зараз засну, то потім прокинусь о другій ночі. Як і в минулому поході, сплю в двох пухових спальниках. Точніше, спальник rock front триста п'ятдесят Summer, літній ось цей. І всередину я вкладаю ще квілт від лайтвей, теж пуховий. І мені минулого разу було в них тепло. Поки що я в куртці, бо я тут ще планую полежати, кросворди порозгадувати. А потім подивлюся, якщо буде сильно жарко, то зніму куртку. Ну, подивимося. В принципі, вночі не має бути так холодно, як в минулому зимовому поході, коли було мінус п'ятнадцять градусів. Сьогодні, може, десь до мінус п'яти буде. І це не холодно. Ну, для цього спорядження. Уже і кросворди порозгадував, і спати ще не хочеться, а робити нема чого. Ну, це зворотня сторона зимових походів. Рано темніє, холодає, і тому якби треба спати, навіть якщо не хочеться. Тому підсумуємо сьогоднішній день. Він був доволі насиченим, таким по складності. Ну, сам маршрут не дуже складний, але сніг місцями був доволі глибокий, він такий дуже вологий, взуття е, сиріє. Інколи доводилось нам мінятися, щоб там хто йде перший, тропить, а іншим, ну, ті, хто йдуть позаду, їм легше. Сніг, якби не сніг, було б полегше, і, мабуть, снігоступи в цьому поході були б не зайвими.
Хоч ми всі в останній момент вирішили, що, мабуть, не будемо брати. Але без них, ну, теж реально, просто, мабуть, з снігоступом було б трошечки легше. І вітер. Вітер – це, звичайно, найскладніший елемент сьогоднішнього дня на якихось відкритих ділянках, на вершинах просто дуже сильний. От вісімнадцять метрів на секунду, двадцять метрів – це прям дуже відчутно. Інколи прям сильно здувало і доводилось значно більше сил докладати для того, щоб просто йти. От якби не вітер і не ось ці сугроби, було б взагалі лайтовий маршрут, але навіть з ними ми пройшли дуже багато, як для зимового походу. Хлопці молодці. Раджу всім, якщо раптом вийде нагода з ними йти в похід, можна сміливо брати. Всі такі мастодонти. Погодка, бачите, все одно щось вночі накрапує. Ну, не знаю, що там буде. Поки що мій тент все витримує. Зранку вже поділюсь своїми враженнями, як мені тут спалося. Чи було тепло, чи не промокло, що по конденсату і так далі. На цьому, мабуть, все. Це відео закінчується, але буде ще як мінімум три з цього походу, якщо все буде добре. Бо у нас ще три дні, тому підписуйтесь на канал, якщо ви чомусь цього ще не зробили. Вам е, YouTube пропонує мої відео, ви подивились і все. Ну як так можна? Я ж знаю, що десь половина, а то й більша половина людей не підписана із тих, хто дивиться. Тому не робіть так. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, підтримуйте відео, якщо ви хочете, щоб вони виходили ще частіше, якщо вони вам цікаві, звичайно. Тисніть вподобайки, ставайте патронами канала, якщо у вас є така можливість. Лінк є в описі під відео. Вдячний всім патронам, які мене підтримують. Реально дуже-дуже ціную вас. На цьому все. Буду, мабуть, пробувати спати. На добраніч.